Так, продовжимо. Задумався я над тими документами на, на фуру. Задумуюсь, задумуюсь, ну ніби всі радять робити. Більшість, більшість людей, знайомих, і от ви всі там глядачі, ну теж не всі, але багато хто. Я прекрасно знаю, що багато хто з вас і їздить на фурах, то, соответственно, ви і радите. Якби я з одної сторони з вами згіден. От, в більшості, як би, я, ну, тобто, скажімо так, я ну, на процентів дев'яносто я впевнений, що от цю от роботу треба лишати мені. Але далі в мене теж не, не такий простий вибір. У мене от, якби я думаю, як поляки кажуть, застанавливам ще. Ще не рішив до кінця. Що значить? Я маю такі варіанти. Перший варіант – це зробити ті документи, сідати на фуру, на що мені зараз треба десь три з половиною-чотири тисячі злотих стратити, а якщо порахувати, що ж треба буде той цілий місяць сидіти, то я думаю навіть і п'ять, яких я навіть зараз не маю, що так будемо говорити чесно і чисто так, як воно є. По сімейних обставинах, ну, я трохи відкладав, звичайно, там за півроку вже працюю тут, то вже щось трошки бо собі пару рублів, так сказати, повідкладав, але вже то все пішло по сімейних обставинах і, і, і в ближайший час ще намічаються розходи такі немаленькі. Тому, соответственно, наразі я і сів ще тут. Вот. Але далі смисл такий, або робити ті документи, сідати на фуру, або другий варіант, це що я вам розказував, це думаю відкривати ту фірму, брати собі бусика на себе і їздити вже самому на себе працювати. І якби практично я більше склоняюсь до того, щоб, звісно, починати на себе працювати. От я знаю, що якщо я сам буду сам працювати, я навіть буду... Ну, от там мене там кент працює, я вам розказував на фірмі на фурах, він каже, ходи там до мене, ходи до мене, типа. Ну, типа, вони не, не дуже захочуть мене навіть брати, я вам скажу, там в них велика зарплата, а в мене стажу їзди на фурі немає. Тобто, от ви там в коментарях до мене теж писали, там, що от де там беруть, де там беруть. Е, якщо ви шукаєте фірму на фуру, і ви маєте там двадцять п'ять років, наприклад, ну, то я вам чесно скажу, ви, вам треба шукати фірму, де не багато платять, а де хоча б де беруть без стажу. Ті фірми, де багато платять, без стажу не беруть. От там швагер хоче, так би він там буде трохи за мене словечко замовляти, і щоб мене там типу взяли. Вот. Бо я на фурі якби не їздив. Я пробував там на якихось грузовичках, отаке щось, всяке, всяке таке. Але на фурах я, конкретно на фурах я не їздив. І це велика різниця. От вони кажуть, що це велика різниця.
Але в мене є все-таки великі плюси в тому, що я... Е, от швагер по-польськи, ну, він говорить, але він слабо говорить, бо він, ну, він... От я останні три роки, ми, коротше, з ним разом в Польщу їхали, потім він вернувся назад.
Za sto metrów prosto.
І він от аж десь зараз, пару місяців назад він вернувся. Ну, соответственно, звичайно, що я за тих три роки, що я вже тут сижу, то, і, звичайно, що я вже трохи сильніше підучив мову, мене не завжди, от як я вам казав, не завжди вицепляють навіть поляки. Ну, якщо я говорю тако з ними, починаю про щось говорити, то вони ясно, що вони чують акцент.
osiem kilometrów prosto.
У нас акцент сильний українців, навіть от, що ми там зі Львова, у нас хоч там ми багато слів львівських використовуємо, ну, типу польських використовуємо, але все-таки в нас дуже сильно чути акцент, в них ота буква В. Ми, ми всі говоримо її як Л більше, а вона більше як В. Там, блін, цей радар стояв, хоч я вже не знаю, я вже торможу. Вони їх маскують, гади, той радар я ж останню секунду замітив. І цей, і, і, і. Тому я от задумуюся, чи то варто робити ті документи на ту фуру, бо тому що ви розумієте як, вони мене не візьмуть, поки я ті папери всі не пороблю. А зараз валю тих п'ять тисяч, місяць роботи, ну, типу, просраю. І вийде так, що не факт, що вони мене візьмуть. Тому що от в мене, в мене плюси, звичайно, в тому, що я вже в якихось мовах маю поняття тих. Я говорю по-польськи добре, я говорю по-англійськи. Плюс маю поняття вже таке зелене, але маю в німецькій, там, в італійській, там навіть по-французьки пару слів знаю, таких, що мені треба. Але смисл в тому, що ну, і навіть документи знаю, і навіть там загрузки-розгрузки, це за закріплення грузів. Вот. І, в принципі, швагер каже, що вони мене сто процентів візьмуть. Але я, як би, на сто процентів все-таки не впевнений, і тому наразі дуже нервуся. Ну і, соответственно, кажу, з тим баблом. А на тему фірми теж давно би починав вже, якби місяць-два відробив. От йшов я на ту роботу, як я вам казав, я хотів відкривати на себе фірму, тому я йшов, щоб трохи поїздити, попробувати, знати всі нюанси, щоб не йти як той баран. Ну, тобто, як мій шеф відкривав, він ніхрена не знав про то, він десь почув, що от на тому добре заробляють, і купив бус, і все, вже їдь. Але він нічого зеленого поняття не мав про все то, як то вся та робота виглядає. Вот. Він то все пустив просто на самоплин. Ну, нічого він для того не робить. Ну, він молодець, тобто, що він може мені допомогти зробити, він все. От зараз таку фірму, щоб знайти, щоб таку от купили ту дорожчу машину, таку з цим великим спальником, то купляють тільки для того, коли, коли, водій, коли шеф планує сам їздити. Щоб вона зразу була з холодильником, і то, то все, то, то рідкість, що так попадете. Вот. Але все-таки з експедицією проблема, бо експедиція у мене тупорила. І, соответственно, моя сама більша проблема зараз — це знайти якусь експедицію. Якщо б я знайшов нормальну експедицію, Вот, розумієте? Тобто я знаю, що їх є до хріна, їх можна знайти, з ними треба йти на переговори, спілкуватися, що вони обіцяють. Вони обіцяють, то вони багато, в принципі. Моєму шефові теж обіцяли, але в кінцевому результаті кілометрів ми стільки не наїжджували і стільки тих зліцень ми не мали, як він, як ті експедиції обіцяла, і деколи загрузки бувають погані, отак як нам той, оце що кажу, що він ще нам винен там сто двадцять євро, оце що я вам казав, що... М- ну, я вам розказував, що я от в Австрії допомагав розгружати машину, то він мені сказав, що докине мені двадцять євро за то. А там той попередній теж, там я йому раз допомагав, і він мені мав закинути, але він ще нам винен сто двадцять євро, і походу, що ми можемо з ними попрощатися, але це якраз на тому, що він таку загрузку взяв, що ми взагалі типу, в мінус приїхали. Тобто ми ту загрузку завезли, а ми на ній навіть соляру не відбили. Вот. Він там мав нам типу, то компенсувати і мені тих двадцять євро докинути. Але то вже полетіло. Ну, з цим, що ми зараз працюємо, він вже свалу не має. Він по-любому мені прийдеться, його він мені по-любому їх докине, бо я шефові казав. Шеф казав, що він йому нагадає при розчоті. Бо там ситуація така, бачите, я от сам не знаю, як працює та вся експедиція, але от потрохи от так вони трохи говорять, і я от з того роблю всі ті висновки. Смисл такий, що експедитор знаходить груз, він висилає моєму шефові всі дані. М-м- кілометри, то-то, сьо-то, хоча, опять же, не завжди. От, по факту мав би робити так, але чомусь так виходить, що мій шеф деколи має менше інформації, ніж я. От він до мене деколи я йому пишу, що от така тяжка загрузка, чи, чи ви там согласилися на то, а він каже, ти знаєш, я навіть не знав, я мав, маю там адреси туди-сюди, і, і, і це, і маю там, от деколи він напише, які палети, деколи не напише, та й саму груз, вагу, деколи напише, деколи не напише, і то саме мені. Вот. Вони там роблять через десять рук, а, а мене, мені то погано, бо він свою роботу якби його не робить повністю, він тільки, щоб бабосів взяти. Вот. А смисл в тому, що експедиція це не є просто, що от там скинути смс і, і, і вибачте за слово, їбися собі там як хочеш. То експедиція, вона має мене, так сказати, супроводжати всю дорогу. Тобто всі мої проблеми має експедитор вирішувати. Не, не, ну, то есть, зв'язані з грузом. Груз завеликий, я, він має то все знати. Груз мені влазиться, чи він по вазі мені підходить, чи я встигаю його доставити. Чи, ну, всі нюанси, це все проблеми експедиції. Моя проблема доїхати, застрахувати, зачепити той груз файно, бо то, ну, так би я відповідаю за те, як я його довезу. Вот. Ну, це понятно, що тут є повно дебілів, які там можуть порозбивати машини і так далі. Да? Тобто ясно, що це відповідає водій, чи він там п'яний їхав, чи який. Ну, бо тут до хрена, поляки тут п'яні їздять, хоч би що. Вони знають, що тут особливо поліція так не зупиняє, вже як зупини, ну то вже зупини, але вони так не напиваються, а стараються, от там, неділю поп'ють, понеділок їдуть, і то є таке багато бачу, то не то, що поодиночний, то таких випадків купа. Неділю п'ють, ще до вечора п'ють.
Зранку стає і їде. І то вони не вміють так пити, от, якби я не бухарик, я так, я можу і випити, да, але я, для мене то таке, тобто, ну, то есть я і напиваюся, ну, звісно, що був п'яний, але ну, от в Україну поїду туди, з друзями зустрівся туди-сюди, бувало деколи, що взагалі жопа. Вот. Але в рейсі я вип'ю пива, вип'ю там тих п'ятдесят грам собі легенько, е, культурно, і пішов спати. От за останні півроку один раз, я вам тоді розказую, я там зустрів тих двох українців, то ми поклали бутилку віскі нуль сім, можна сказати, що на двох. Потім по пиву ще і трошки водки. Ну, то есть я тоді себе зранку, сушняк у мене такий був прилічний. Вот. Це єдиний раз за все це, і то була, і то ми пили або в п'ятницю, або в суботу. Зараз, зараз, зараз. Чи то ми якраз в неділю натупили і напилися, не пам'ятаю. Але смисл в тому, що це один раз було, що я вже відробив більше як півроку. Тобто в мене вже пішов
trzysta trzydzieści osiem kilometrów.
слідуючий контракт.
sześć godzin dziesięć minut do celu.
Тобто в мене контракт на півроку закінчився і вже пішов контракт на рік. Вот. І тепер... Вот, і вони їздять як п'яні, як свині.
Za trzysta metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Соответственно, різні проблеми. Ну тут, тут ясно, що тут їхня вина. А в моїй ситуації все інше. Я їду тверезий, вони мене вкурвляють. Та, з одної сторони мені платять за кілометр. Хтось от скаже, ну типу, радуватись треба, дати там кілометри палиш.
Za sto metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Але я вам скажу, ви собі, от ті, хто так кажуть, більшість з вас, напевно, навіть не розуміє, що тут таке лупити в місяць м- от десять тисяч хоча б. десять це мінімум. Тобто десять, якщо в мене місяць виходить десять, мені по касі трошки, звісно, слабенько, але в принципі я можу сказати, що я задоволений. Тому що я тоді не буду сильно замаханий. Ну якщо дванадцять тисяч, це мене вже, от вони вже мене починають задолбувати. Це от такий от, як зараз. Я їду, це приблизно я націлений на дванадцять тисяч. Хоч то я ж тільки третій день, і в мене вже дві з половиною тисячі. Зараз підуть вихідні, вихідні в більшості простой. Рідко, рідко так виходить, що вони нормально то промислять. Вот. І факт тому, що я от говорю з чуваками, які в місяць деякі роблять двадцять тисяч, деякі вісімнадцять, деякі шістнадцять. І це дивіться, от я вам показую, який в мене графік, тобто я вам от розказую, да? От я їду вночі, нині я знову вночі буду спати, може дві години, може три, ну може чотири, то вже буде рекорд, то вже я буду взагалі офігеть, як відпочину. Але чотири не буду, у мене чотири зараз є повного запасу, ну може буду чотири, але мені тоді лишиться мало часу, просто ще треба помити лице, почистити зуби, там, поїсти, поснідати, кави попити, от.
Za pięćset metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Факт в тому,
Za sto metrów na rondzie prosto.
Що, розумієте, експедитора робота заключається, от він знайшов, да, і він має ще, окрім того, мені, він має мені, так сказати, якось содействувати.
Drugi wyjazd.
Скажімо, я от не вспіваю доїхати, бо я замаханий. Я дзвоню і кажу, так і так, от я замаханий, дзвони там щось придумай. Він має дзвонити і казати, пробка там, колесо пробив, тьфу-тьфу-тьфу, не накаркати.
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Ще якась херня, ну відтягнути якісь мені там півгодинки хоча б, розумієте? А мій експедитор, він робить наоборот. Він дзвонить до мене і мене замахує. Давай скоро, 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 скоро. Я зробив штраф, от мене сфоткав радар минулий раз, а він трудно. От поляки так кажуть, коли типа, ну, що зробиш, типа. Трудно, для нього трудно, йому похер, от в чому смисл. От така от, коротше, фігня.